Вітаю, дорогі глядачі! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Сьогодні у студії з вами Ангеліна Гущина. Не перемикайтеся, будемо говорити про найважливіше, і ми починаємо. У Луцьку в лікарні, ймовірно, від отруєння помер підліток. У столиці судитимуть прокурора, який п'яний за кермом збив жінку на смерть. У Польщі затримали 8 осіб за підозрою у підготовці диверсій. У селі Нуйно Камінь-Каширського району громада втратила свого земляка, захисника Олексія Лесніка. Його серце зупинилося 20 жовтня 2025 року. Олексій народився 1 вересня 1988 року. Коли у 2014 році почалася війна, він без вагань став на захист батьківщини. Служив у мотострілецькій бригаді, виконував бойові завдання в зоні проведення АТО. Побратими згадують його як мужнього, доброго і щирого чоловіка, який завжди підтримував інших. Він був відкритим і доброзичливим, любив життя та цінував прості речі. Скорботні дні також для Камінь-Каширської громади. 20 жовтня під час несення військової служби на території Сумської області загинув Роман Каденчук, 1991 року народження. Про втрату повідомили у міській раді. Роман був вірним сином України та мужньо виконував свій обов'язок перед батьківщиною. Його життя трагічно обірвалося, залишивши біль і смуток у серцях рідних, друзів та побратимів. Окрім того, Ківерцівська громада отримала трагічну звістку з фронту. Під час виконання бойового завдання загинув військовослужбовець із Ківерців Леонід Брендзій. Чоловік народився 12 грудня 1976 року, до лав Збройних сил України його призвали 8 жовтня минулоріч. Він служив гранатометником мотопіхотного відділення у складі мотопіхотного батальйону. На жаль, 9 серпня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу Покровська, що на Донеччині, воїн загинув, захищаючи рідну землю. Також сумна звістка знову надійшла до Луцької громади. На війні загинули аж двоє військових – Владислав Драганчук та Віктор Бондарук, які мужньо боронили Україну від російських окупантів. Лучанин Владислав Драганчук служив старшим навідником артилерійського взводу. Воїн загинув 19 жовтня цьогоріч під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іскрисківщина Сумської області. Ще одна болюча втрата – Віктор Бондарук із села Жидичин Луцької громади. Військовий служив старшим механіком-водієм механізованого відділення. Він загинув 14 жовтня 2025 року під час виконання бойового завдання в районі Костянтинівки, що на Донеччині. Редакція телеканалу висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблим захисникам. Честь та шана героям.
Розслідування триває у Луцьку. Трагічно помер 13-річний хлопець із Дубенського району Рівненської області. За попередньою інформацією, дитина могла отруїтися продуктами харчування. Підлітка госпіталізували до обласної лікарні ввечері 20 жовтня, однак врятувати його життя медики, на жаль, не змогли.
Тіло спрямовано на судово-медичну експертизу для встановлення остаточної причини смерті. Випадок зафіксований, поліція розслідує обставини.
Нині триває розслідування. На Волині поблизу вітряків трагічно загинув чоловік. Інцидент стався 20 жовтня у селі Мишів Володимирського району. Як повідомила поліція Волині, 35-річного жителя Вінницької області під час виконання землевпорядних робіт біля вітряків засипало ґрунтом. Колеги витягли чоловіка та доставили його до лікарні, проте врятувати життя не вдалося. В поліції підтвердили, що за попередньою інформацією трагедія сталася через обвал ґрунту. Відомості за фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. У Луцьку під колесами маршрутки опинилась дитина. Сталося 20 жовтня на вулиці Корольова. Водій маршрутного автобуса, 38-річний чоловік, не встиг загальмувати і наїхав на 10-річну дівчинку, яка переходила дорогу поза пішохідним переходом. Дитину з травмами доставили до лікарні. Друга ДТП сталася того ж дня пізно ввечері близько 23:00 на вулиці Глушець. 21-річний водій виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з «Форд», яким керував інший. У результаті зіткнення постраждав 17-річний пасажир, його також госпіталізували. Поліція відкрила кримінальне провадження, слідство триває. На Волині медики фіксують випадки ГРВІ та COVID-19, однак ситуація залишається стабільною та контрольованою. Попри це, лікарі закликають не ігнорувати перші симптоми, адже звичайну застуду легко сплутати з коронавірусом. Як розпізнати відмінності та коли ж таки варто звертатися до лікаря, дивіться далі у сюжеті.
З приходом осінніх холодів рівень захворюваності на ГРВІ та інші хвороби традиційно зростає. І цей 2025 рік для Волинської області не виключення. Багато людей і справді відчувають слабкість і недугу, хоча за даними рутинного епіднагляду за грипом COVID-19 та іншими гострими респіраторними вірусними інфекціями, рівень захворюваності у Волинській області є меншим визначеного епідемічного порогу на 13% і оцінюється як фоновий.
В області спостерігається дещо зниження, деяке зниження захворюваності, яке становить 2% в порівнянні з попереднім тижнем. Протягом тижня минулого захворіло 5 тисяч 37 людей, в порівнянні 5 тисяч було за попередній тиждень 5168 осіб. Що стосується захворюваності на коронавірусну інфекцію, то також спостерігається зниження, яке становить 35% в порівнянні з попереднім тижнем.
Хворіють як дорослі, так і діти, а захворювання досить різні.
Діти становлять 65% від усіх захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Протягом тижня госпіталізації підлягало 90 осіб, серед яких 64% – це діти.
Враховуючи ситуацію із новими штамами COVID, відрізнити цю хворобу від ГРВІ стає дедалі складніше.
Як відрізнити, наприклад, при ковіді, як правило, просто піднімається температура, може бути сильний біль в горлі, от такий просто аж ріжучий. От, але при цьому і на третю, чи на третю, четверту добу з'являється таке сухе покашлювання. Ну, це вже, тоді вже, можливо, йдуть якісь ускладнення по типу трахеїту, може бути і пневмонії. А ГРВІ, вони, як правило, мають нежить, ну, такі більш виражені катаральні симптоми. Нежить, кашель, от, такі можуть бути водянисті виділення з носа, от, сльозотеча.
У Луцькій дитячій поліклініці кажуть, що ситуація з дітьми дещо інша, а підтверджених випадків ковіду не було.
Осінь наступила, але ми протягом жовтня місяця не спостерігаємо підвищення гострих респіраторних інфекцій, а випадки ковіду-19 в нас немає. Підтверджених випадків в нас немає.
Черг у дитячій поліклініці не спостерігається, оскільки, як кажуть медики, усі приходять за записом. А для того, щоб вберегтись від хвороб, потрібно виконувати найпростіші поради.
Ми всі прекрасно знаємо, що якщо захворів, сиди вдома. Для того ти вбережеш і себе від ускладнень в подальшому, і так збережеш оточуючих від інфікування. Знаємо ми дотримання режиму провітрювання, режиму гігієна рук, треба гарно мити руки.
Але найефективнішим методом медики називають вакцину. Тож ситуація на Волині залишається стабільною. Але попри це медики наголошують, варто берегти своє здоров'я, пам'ятати про профілактичні заходи, аби не наражати себе та близьких на небезпеку захворіти.
Що ж, це були головні події Волині. Далі будемо з вами говорити про те, що ж відбувається в інших українських містах.
21 жовтня російські війська знову атакували Херсонщину, обстрілюючи цивільну інфраструктуру з артилерії, мінометів і дронів різних типів. Про це повідомила Нацполіція України. Під ударом опинилися Херсонський та Бериславський райони. В Антонівці росіяни скинули вибухівку з БПЛА на 84-річну жінку, яка перебувала на вулиці. Вона загинула на місці. В Осокорівці через атаку ворожого дрона постраждав 36-річний місцевий житель. Після опівночі російські військові вдарили трьома безпілотниками по мікрорайону Шуменський у Херсоні. Поранення отримали ще троє людей. Поліція також зафіксувала пошкодження 6 багатоквартирних і 16 приватних будинків, 2 навчальних закладів та 2 автомобілів. Через російські обстріли на Запоріжжі загинула одна людина, ще двоє поранені. Про це 21 жовтня повідомила Нацполіція України. Окрім того, у селі Приморське від артилерійського удару загинула 70-річна місцева жителька. Внаслідок атак безпілотників постраждали цивільні. У Варварівці поранено 36-річного водія після влучання дрона в авто. А от в Преображенці травмована 70-річна жінка. Готував нову серію терактів на Одещині. СБУ затримала агента РФ. Він намагався підірвати два саморобні вибухові пристрої на території Ізмаїла. Теракти мали відбутися по черзі у годину пік. Один вибух мав прогреміти біля районного ТЦК, ну а інший поблизу іншого об'єкта Сил оборони, розташованого поруч. У такий спосіб рашисти сподівалися вбити якомога більше військових та цивільних мешканців портового міста. За матеріалами справи, виконавцем російського замовлення виявився завербований ворогом 27-річний місцевий автомеханік. У поле зору окупантів він потрапив під час пошуку легких заробітків у телеграм-каналах. Нині зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У столиці затримали колишнього поліцейського, який за 10 тисяч доларів обіцяв допомогти киянину влаштуватися на роботу до військового інституту, щоб отримати бронювання від мобілізації. За даними слідства, чоловік переконував знайомого, що має потрібні зв'язки у військових структурах і може вирішити питання за винагороду. Його затримали під час отримання всієї суми. Колишньому правоохоронцю вже повідомлено про підозру, і тепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Уночі 20 жовтня між селами Яринівка та Антонівка на Березнівщині сталася серйозна аварія. Попередньо відомо, що 41-річний житель села Немовичі не впорався з керуванням. Автомобіль з'їхав на узбіччя й перекинувся. Унаслідок аварії кермувальник отримав тяжкі травми. Його без свідомості ушпиталили до реанімації. Пасажир, 39-річний односельчанин, теж постраждав. У нього перелом ребер та забої. Чоловіка госпіталізували до хірургічного відділення. Нині ж поліція відкрила кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху.
Тим часом у Києві судитимуть колишнього прокурора, який у стані сп'яніння збив жінку на смерть в центрі Києва. Слідство встановило, що 19 липня 2025 року чоловік, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, виїхав на пішохідну зону та збив 61-річну жінку, яка якраз йшла тротуаром. Від отриманих травм жінка померла на місці. Після наїзду прокурор намагався утекти, однак його оперативно затримали. Медичне обстеження підтвердило значний вміст алкоголю у його крові. Наразі обвинувачений перебуває під вартою без права внесення застави. Тепер ви знаєте більше про те, що відбувається в Україні, і ми з вами також перейдемо до міжнародної арени. Італія висловила готовність долучитися до групи союзників НАТО, які фінансують закупівлю американської зброї для України в межах програми PURL. Як повідомляє Bloomberg, міністр оборони Італії Гідро Крозетто заявив про це під час зустрічі міністрів оборони країн-членів НАТО минулого тижня. Раніше Італія не планувала брати участі в цій ініціативі, проте змінила позицію через побоювання, що може залишитися осторонь, якщо ж програма стане головним механізмом підтримки України. Програма PURL дозволяє союзникам НАТО спільно фінансувати закупівлю американської зброї для України, щоб прискорити постачання на тлі затримок у США. Готували теракти на території Польщі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив про затримання 8 осіб. Про це він заявив у своїй соцмережі вранці 21 жовтня. За його словами, операцію провели співробітники Агентства внутрішньої безпеки Польщі разом з іншими спецслужбами. Наразі справа перебуває на етапі розгляду, тривають слідчі дії та оперативні заходи. До слова, польська влада вже не вперше фіксує подібні випадки. Раніше в країні викрили громадянина Білорусі, який нібито співпрацював із КДБ, а також 27-річного колумбійця, причетного до підпалів у Польщі. Що ж, це були усі головні новини на цей час. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 050 782 40 11. Ну і неодмінно стежте за новинами разом з телеканалом «Конкурент Волинь». Сьогодні у студії для вас працювала Ангеліна Гущина. Бережіть себе та один одного. Побачимось!